Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання двадцятого уроку. Давайте пригадаємо, що таке речення. Речення – це слово або кілька слів, поєднаних між собою так, що виражають закінчену думку. Наприклад, дружба з книгою – це свято. Речення бувають за метою висловлювання розповідні, питальні та спонукальні. Розповідні містять повідомлення про якусь подію, питальні містять запитання про щось, спонукальні містять спонукання до дії. За інтонацією речення бувають окличні та неокличні. В залежності від інтонації ми ставимо відповідний розділовий знак. Якщо речення окличне, ставимо знак оклику, якщо неокличне – крапку або знак питання. Сьогодні ми з вами будемо будувати речення за метою висловлювання та інтонацією. І будемо визначати їх вид. Коротким позначенням будемо позначати, яке це речення за метою висловлювання та інтонацією. Наприклад, якщо речення розповідне неокличне, то це будуть літери ер ен, розповідне окличне ер о, питальне неокличне пе ен, питальне окличне П О, спонукальне неокличне С Н, спонукальне окличне С О. У реченні є головні та другорядні члени речення. Головні речення – це підмет та присудок. Підмет відповідає на питання «хто що», присудок відповідає на питання «що робить підмет». До другорядних членів речення належать означення, додаток та обставина. Означення відповідає на питання «який, чий, котрик» і підкреслюється в реченні хвилястою рисочкою. Обставина на всі цікаві запитання – як, де, коли, куди, звідки, чому, і підкреслюється пунктирну крапочку. Додаток відповідає на всі запитання, крім називного відмінку. Кого, чого, кому, чому, ким, чим, на кому, на чому, і підкреслюється пунктирною рискою. Перше завдання. Подані розповідні речення перебудуй так, щоб вони були питальними, потім спонукальними. Запиши їх. В кінці кожного речення будемо позначати, яке воно за метою висловлювання та інтонацією. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми маємо розповідне речення. Ми вивчаємо історію рідного краю. Нам потрібно побудувати його спочатку таким чином, щоб воно було питальним. Ми вивчаємо історію рідного краю. Це речення буде питальне, окличне, тому що в кінці цього речення ми поставимо знак оклику і вимовляємо його з окличною інтонацією.
Тепер побудуємо його так, щоб воно було спонукальним. Вивчайте історію рідного краю. Це речення спонукальне, а за інтонацією окличне. Спонукальне окличне. Наступне речення. Наші учні відвідали історичний музей. Будуємо питальне речення. Наші учні відвідали історичний музей? Без е, окличної інтонації, тому це речення питальне, неокличне. Спонукальне речення. Учні, відвідайте історичний музей. Речення спонукальне, окличне. Діти уважно слухали розповідь екскурсовода. Будуємо питальне речення. Діти уважно слухали розповідь екскурсовода. Без окличної інтонації, тому це речення питальне, неокличне. Тепер побудуємо його так, щоб воно стало спонукальним. Діти, уважно слухайте розповідь екскурсовода. Це речення спонукальне, окличне. В кінці цього речення ми поставили знак оклику. Прочитай речення, склади питальні речення так, щоб відповіддю на них було кожне наступне слово поданого речення. Ми маємо таке розповідне речення. Зранку діти поспішають до школи. Потрібно поставити запитання так, щоб відповіддю були слова «Зранку діти поспішають до школи». Як ми бачимо, що відповідь – це кожне слово нашого розповідного речення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Побудуйте речення так, щоб відповіддю на них були вказані слова. Перевіряємо. Зранку діти поспішають до школи. Запитуємо. Коли діти поспішають до школи? Зранку. Хто зранку поспішає до школи? Діти. Що роблять діти зранку до школи? Поспішають. Куди поспішають діти зранку? До школи. Ми можемо зробити висновок, що питальне речення можна побудувати так, щоб відповіддю на нього було кожне слово, з якого складається розповідне речення. Фразеологізми в зоопарку. Допиши назви тварин. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Упертий, як осел. Надутий, як індик. Полохливий, як заєць. Балакучий, як папуга.
Побудуй звукові моделі слів бджола, щука. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У слові бджола ми маємо буквосполучення дж, які, яке позначає один звук дж. Тому звукова модель цього слова така: Б, Дж, О, Л, А. У слові щука буква щ позначає два звуки Ш, Ч. Звукова модель цього слова така: Ш, Ч, У, К, А. Для того, щоб виконати наступне завдання, нам потрібно повторити правило переносу слів. Ну, перш за все, слова з одного рядка в інший переносяться по складах. Ми знаємо правило, що скільки у слові голосних, стільки і складів. Але якщо у нас склад складається лише з одного голосного, то одна буква не переноситься і не залишається у попередньому рядку. Якщо немає таких, то поділяємо на склади і переносимо з рядка в рядок. Ось, наприклад, коли у нас іде подовження приголосного, то ми можемо двома способами: або залишити в наступному рядочку, перенести подовження, або поділити в одному рядочку, залишити одну літеру, а іншу перенести в інший рядок. Життя, життя і життя. Ось той випадок, коли не можна одну літеру залишати. Марія. Буква Я – це склад, але він складається з одної голосної, тому ми не можемо його відірвати. Є такі слова, які взагалі не переносяться. Око або йти, їх дуже багато. Не можна розривати буквосполучення «ЙО», м'який знак О. Вони переносяться завжди разом. Га, йок або знайомий. Бачимо, що цим е, буквосполученням ЙО ми можемо почати наступний склад або завершити попередній. Буквосполученням, який знак О, теж не можна розділяти. При переносі слів з апострофом е, знак апострофу залишається біля приголосного. Не можна відривати від приголосного м'який знак, тому що він пом'якшує попередній приголосний. Не можна розділяти буквосполучення дж, дз. Ну і це ми ще не вивчали, коли йде абревіатура, то не можна розділяти, і ініціали, скорочене ім'я, прізвище, не можна відділяти від Вірніше, ім'я по батькові не можна відділяти від прізвища, вони переносяться разом. Ну, а зараз виконуємо вправу. Знайди помилки у переносах слів. Поділи правильно слова для переносу. Запиши їх. Натисни на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Родина, все правильно. Велике, теж правильно. Полила. Правильно. Поїхав. Ірина. Відірвали голосний від приголосного. Помилка. Записуємо правильно поділ цього слова на склади. Честь. Теж помилка. Т. Це не склад, тому що тут немає голосного і взагалі це слово не переноситься, у ньому один голосний. Бадьорий. Неправильно, не можемо відділяти м'який знак О. Чорний. Правильно, осінь. Теж помилка, тому що О – це одна літера. Слово не ділиться на склади. Рубає. Теж не можна, одну літеру відривати не можна, не переноситься. Стіл – це слово взагалі не переноситься, тому що складається із одного голосного. Тут один склад. Бур'ян. Помилка. Апостроф залишається після приголосного. П'ятірка. Правильно. Мовна гра. Склади слово із зайвих слів. Із кожного рядочка по горизонталі закресли одне слово, яке зайве за змістом. Літеру цього слова встав і впиши в клітинку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. В першому рядочку ми маємо такі слова: шарф, рукавиці, окуляри, шапка. Тут у нас зайвим словом буде окуляри, літера Л, шарф, рукавиці і шапка – це одяг. Другий рядочок – вовк, тигр, равлик, єнот. Тут у нас зайвий равлик. Вовк, тигр, єнот – це тварини, равлик – це молюск. Буковкою Ю позначається це слово, виписуємо його під цифрою два. Липа, ялина, дуб, береза. Липа, дуб, береза – це листяні дерева, ялина – це хвойне дерево. Літера Б. Свічка, ліхтар, фара, лампа. Це все світильники, але ліхтар, фара, лампа від електрики, а свічка не від електрики. Літера О. І останній рядочок – Земля, Венера, Марс, Сонце. Тут у нас зайве буде Сонце, тому що Земля, Венера, Марс – це планети, Сонце – це яскрава зірка, літера В. Отримали слово «любов».
Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!